Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати запіканку. Вона підходить саме для тих, хто уникає смаженого, але любить смачненько поїсти. І так, для нашої запіканки потрібно взяти два кабачки, молоденькі кабачки, пучечок кропу, дві великі картоплини, дві великі морквини, дві цибулинки такого середнього розміру, три зубчики або 4 часнику, два яйця, ложка сметани або півтори ложки сметани, півтори ложки борошна, чорний мелений перець, сіль, сир, який ми викладемо наверх, сода або розпушувач. І так починаємо готувати. І так беремо дві мисочки. Одна глибока, в яку будемо вкидати все натерте, і одна звичайна тарілочка з широкими бортами для того, щоб натерти кабачок на крупній терці. Два отаких кабачки, невеликих, невеликого розміру, десь 18 см довжину. І так кабачки натерли, два великих кабачки. Перекладаємо кабачки в глибоку посудину. Дві великих морквини і дві середнього розміру цибулинки натираємо на дрібнішу терку, на дрібну. Натерту моркву з цибулею на дрібній тертості додаємо до кабачків. Натираю на дрібну терку дві великі картоплини, вже молоді, і три зубчики часнику. Якщо ж картопля меншенька, можна взяти 4-5 середніх. Сюди ж додаємо і картоплю з часником. І так ретельно перемішуємо. Дрібно нарізую пучечок кропу. Додаємо сюди і кріпчик. Чайну ложечку без гірки солі і чайну ложечку без гірки меленого чорного перцю. 2 ложки сметани і 1,5 столові ложки борошна.
І гарно поєднуємо. Тим часом підбиваємо швиденько 2 яйця. Можна міксером, блендером, можна вінчиком, але швиденько дуже гарно підбиваємо 2 яйця. В запіканку вкидаємо дрібку соди і вливаємо яйця. І добре розмішуємо вже руками. Духовочка наша розігрівається. Ми підготували формочку для випікання, покрили її пергаментним папером, змазали олією і викладаємо запіканку. І розрівнюємо ложечкою. Домашній сир змішуємо із сметанкою або з вершечком, трішечки присолюємо для смаку, буквально от крихітку, перемішуємо гарно. Уже комочків у нас немає, ми вилочкою їх розім'яли. Із сиру робимо такі кульки і вдавлюємо в запіканку. Так розплескуємо і вдавлюємо в запіканку. Сиру ми взяли 100-120 грамів і ложечку сметани. Погляньте, як же смачно виглядає наша запіканочка. Якщо ж немає сиру домашнього, а є твердий сир або плавлений, можна використати його, буде, можливо, ще і смачніше. Розігріли духовочку до 180 градусів і ставимо нашу запіканку. Подивіться, яка ж получилася чудова запіканка. Там, де сир, кружечки, я поклала малесенькі зверху, малесенькі ягідки порічки. І вийшла дуже запашна, ніжна, дуже смачна і корисна запіканка. Дякую всім за перегляд, усім смачного, бажаю мирного неба, здоров'я і добра. А ми зараз будемо запіканку пробувати. Я покажу, яка вона вийшла, дуже ніжна. Готую її дуже часто і через те Раджу всім готувати таку запіканку з кабачків. Дуже виходить красива запіканка, як начебто така полянка на лужку. Вона і висока, і дуже ніжна. Подивіться, дуже ніжна. І дуже така сметанно вершковим смаком. Ну, відповідає всім буквально вимогам. І дієтична, і водночас ситна, і ніжна, і дуже смачна, і без смаження. Погляньте, дуже смачно. Та на в роті. Можна подавати і на святковий стіл, і на сніданок, і на обід. Кругом вона буде прекрасна. Якщо ж вам такий рецепт запіканки сподобався, обов'язково поставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. І підписуйтесь на мій канал. І будемо готувати разом дуже смачні і корисні страви.